Вітаю всіх! Продовжуємо проходити доповнення Володарі Півночі до оригінальних Героїв Меча та Магії п'ять. Наразі завершуємо проходження третьої місії «Зустріч». У попередніх частинах ми розвідали практично всю карту, знищили всіх ворогів. Ну, єдине, що ось тут залишилися деякі шахти коричневого гравця, але я думаю, це теж ми приберемо. Ну і, власне, я бачу єдиний прохід. Так, от отут, можливо, обхід. Ну, тут навряд чи тут я бачу, значить, ось сюдою. Зараз подивимось, що тут. По завданнях нам потрібно дістатись до порталу, що веде в притулок Раєлага, і дочка Маласи повинна вижити. Так, власне, маємо нашу героїню Ілайю. Зберегли ми таку армію. Понабирали трошки артефактів. В принципі, я вже комп'ютерів познищував, отже. Так, все тут для дракона я взяв, да. Дракона я понацепляв багато чого. Міфриловий так щита немає. Зараз будемо шукати. Так. Добре, давайте тепер що будемо робити? Значить, цей герой у нас продовжує тут захоплювати ще не захоплене. Хорошо. Наша Ілая, ось тут я, якщо не помиляюся, хотів ще п'яту гільдію на всякий випадок, вірно? Вірно. Так, значить, тут я чекаю один деньочок. Практично по магії все, що я хотів, я маю. Зараз я вам покажу. Так. Ну, тут портал. Темний ритуал, зрозуміло. Так. Ось. Ми маємо і блискавка там дріботі. Ось вогняна куля. Ланцюгова блискавка. Метеоритний дощ, вибух і пронизуючий холод. До речі, десь Армагеддон був. Чому я його не вивчив? Так, значить, треба тоді збігати і вивчити на всякий випадок. Так. А у нас... Ага, а може тут буде Армагеддон? А ну давайте подивимось. Так, так, так. Да, все добре. Значить, тут теж... Я просто знаю, що в якомусь із замків у мене теж був Армагеддон. Навіть цікаво, чи я не помиляюся.
Так. По максимуму попрокачував я міста. Можливо, я й помиляюсь. Можливо, в мене не було уже п'ятої вибух. Та, більше за все, що я просто хотів побудувати гільдію магії та зробити собі іще Армагеддон. Власне, цього ми і досягли. Так, хорошо. Хорошо. Значить, зараз невеличке підкріплення я собі ще візьму, звісно. Але, але, дайте я гляну. Так, ось я вивчив Армагеддон. Да, значить, це єдине, що в мене закарбувалося, це те, що мені ще не хватало. Да, є Армагеддон. триста п'ятнадцять у нас наразі мани. Ну що, давайте, давайте рухатись, захоплювати ось ці місця все ж таки додаткові. Так, що тут взагалі є? Ага, отут іще щось є. Давайте схожу сюди. Один день потрачу, тому що все одно треба буде приріст взяти. М? Так, ти там пройду. Мені здається, я проходжу зараз. Зараз. Битись я не хочу, мені це не цікаво. Власне, і захоплювати шахти нам не особливо потрібно, але... Так, просто. Добре, тепер йдемо сюди в розвідку. Е, хорошо, і закінчуємо. До речі, тут ми вже все побудували, як бачите, в цьому замку. Тиждень підробок. І, власне, давайте, давайте брати підкріплення. Тут комп'ютер практично все викупив. Отже, які у нас є герої? Давайте тобі. сімдесят тисяч, нам більше, ніж достатньо. Так. І армію. Так, тут, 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 тут я все повиставляв. Значить, все купуємо. Так, тут будуть іти, але нічого, хай собі. Цікаво, а скільки з іншого замку до мене будуть іти? П'ять днів. Не будемо брати. Так. І тепер це приїде. І сюди, значить, зараз, щось не пам'ятаю, у мене максимальний рівень чи ні. Знаю. Не пам'ятаю, чесно кажучи, зараз я це побачу. Так. Не будемо переслідувати, якщо що, я должен... Да, максимальний рівень все-таки. Значить, там ви здобудете, що тут без втрат і, і дракончик є. Класно. Так, це брати нема куди, зараз візьму. Ну, дракончик це круто. Хорошо.
Ти передавай сюди. Зараз заберемо ящерів там. Так. Ось, а, це покращення. Угу. двадцять дев'ять, це не сюди. Ага. Це трішки не такі дракони. Ну ладно. А, думаю, що це воно не влазить. Так, хорошо. Взяли яке-не-яке підкріплення. Тепер наша Ілайя побіжить далі. Тут я захопив, тут біжимо на розвідку. Ілайя. Давай отут. Пробий, щоб наша розвідка тут уже нічого не втрачала. Не будемо. Тут давайте проб'ємо. Та ще й цих джинів проб'ємо. Нехай захоплюють тут все. Так, куди ми далі? Далі. Я все-таки хочу спочатку подивитися, що тут, а потім підемо сюди, напевно. Да? Ось тут є ще щось. Потім будемо підвищувати. Зараз трошки отут ще відкрию, гляну, що у нас, і тоді. Давайте трішки шахту. Раз. Сюди. Так, а ось і розвідка, давай. Хочу глянути, що тут робиться. Чобітки нам не потрібні. Так, я отут зараз побудую просто, щоб уже... Ну, просто так. І тут буде максимально, да. Хорошо, закінчуємо день. Десь з дня на день пропаде коричневий гравець. Буде трошки простіше. Так, ну тут дракончик. Забираємо ящерів, ідемо на ртуть. По шахтах пройдемося. Так, тут якийсь меч. О! Сюди зараз підемо. Тут вони б'ються. Що тут? Це все золото. Золото мене не цікавить. Три до нападу. Тут заповідник. Тоді давайте чекати. Тут не можна пройти. Давай, іди сюди, Ілайя. Тут битись ніде не треба. Так, ці чоботи не буду втрачати час. Йдемо сюди. Хочу зібрати весь комплект дракона. Там будемо бачити.
Ще не все. Ще коричневий живе. Не дійшов. Ти чекаєш. Так, сюди зайди. Да, тут уже не пройти. Так, Ілайя, що ти у нас? Біжи сюди. Ну, ти просто чекай, потім далі. Ось тут є прохід, все-таки я його бачу. Закінчуємо. Так. Ще одна шахта. Так. А, і ще й це не захоплено. Ясно. Ну, вже тут небагато, да? Ось тут лісопилка. В принципі, вже близенько. Так, давай. Ось тут не треба. Йдемо сюди. О, ну прямо там. Я не знаю, що чекає нас далі. Я сподіваюся, ми ще зможемо взяти там силу магії. триста п'ятнадцять мани, класно. Будемо. А, подожди. п'ятсот сімдесят. Да, лучше так. Пум. Труємо. Так. Гідровбій. Хорошо. Підтруємо. Тут десяточку. Ось так, без втрат. То придумали тут. Так, ці пропали. Ой. Крила дракона. Ще один артефакт. Хорошо. І нам ще треба щит і обладунок. Так, розвідка. Вона показує, що тут. О, щит. Так. Давайте тоді брати обладунок. Угу. Біжимо за обладунком ще. Ось там є. О, нарешті коричневий. Там є ще портал. Я побачив.
І якась... Це я забув, як вона називається зараз, хвилинку. Ось оце от. Це... Ой, не портал, боже, який портал? Гарнізон. Гарнізон, і ось оце я забув, там провидець, чи хто там не показує. Так, хорошо. Значить, ти чекаєш. Ілая, стань от сюди. Ти віддай щиток. чотири до захисту, три до захисту, але у купі дає гарний ефект. Ой. Це назад. Ні, я, напевно, це залишу. Я не знаю, що у нас там буде далі. Просто я пам'ятаю, на самому початку проходження цієї місії, там на відео говорилося, щоб зібрати ось цей комплект. Власне, я про це думав. Так, нам зараз ще щита треба за... Ой, щита, обладунок забрати. Нічого собі. Ой, я не тим напав. Ну, це я молодець, звісно. Да, це я не тим напав. Зараз. Напав, дай напав. Ладно, я його зараз десь викуплю в якомусь замку. Ось тут, напевно, нікого немає, да? Да. Хай буде, може, згодиться десь ще. Я, звісно, сподіваюся, що у нас вже близиться до завершення місії. Так, мені нема куди приймати. Ходімо. Угу. Нічого. тринадцять, тринадцять драконів гном'ячих. Так. З цих подвійних я заберу. Потім, якщо що, сюди стану. Так, ходімо. Гуляємо. Гуляємо. Так. Ви там стали. А чому? тисяча двісті п'ятірочку. Оп. Так, нам треба оцю четвірочку якось. Оп. Оп. Та нехай собі йде. Так, а так, візьме четвірку, візьме. Угу. І знову по-новому. З удачею, навіть одненького вбили. І ось промінь.
Хорошо. Це теж збили. Добре, забираємо обладунок і читаємо, що робить нам цей комплект. Я його вперше зібрав повністю. Так. Отже, повний комплект Сила драконів дає чотири до всіх параметрів героя, п'ять до атаки і захисту всім створінням сьомого рівня в армії, а також плюс двадцять, плюс двадцять до їхнього здоров'я. Кожного дня додає по одному створінню сьомого рівня. Та ладно. Кожного дня додає по одному створінню сьомого рівня в армію? Чекайте, нам що, драконів будуть давати? Чи вони нам тих будуть давати? Чого собі. Так, давайте пробувати ось тут. Одненьку, ладно, не будемо там. Так, да, тут є портал, я його бачу. Давайте зайдемо сюди. Що тут у нас? Це, напевно, якесь підзавдання. До речі, зараз я й при... Точно, дали одного дракона, слухайте. Що собі. Так, що ти тут хочеш? Що там? Чекайте, чекайте, чекайте. Так. Ага. Зібрати вісім артефактів дракона і повернути артефакти дракона в хижину мага. Я думаю, що... Ну, може нам щось тут дадуть, або шлях вкажуть. Більш за все, що це кінцівка. Я все-таки ось хотів би повернутися і глянути, де я ще що не взяв. Ну, от як мінімум ось тут. Одна до сили магії. Не знаю, тут може щось відкрилось, там от склеп. Да, і ось іще є. Так, тепер тут, здається, я все брав. Чого не пропустив. Це гарнізони. М? Тут. Так, а отут. Зараз, зараз. Тут я був. Це цей замок зараз. Ну тут нічого, здається, немає по підсиленню. Тут. Захоплю отут. А, це ж я тут стою, думаю, боже, хтось там вже став. В замок. сто двадцять дев'ять тисяч.
Більше я не бачу нічого. Добре, давайте тоді підемо сюди за силою магії, заодно цих драконів трошки наберемо. Так, конюшню. Може сюди можна? Чи ні, давай через конюшню, початок тижня. Тиждень хвороби. Плюс один дракон, ви бачили, з'явився. Так, а що це за хвороби? На початку цього тижня третина істот в усіх спорудах помре. За тиждень виросте тільки третина від звичайного числа. Ну, капець. То чума, то третина. Шагай сюди. Слухайте, прикольно, ти просто собі біжиш, а тобі драконів дають. Уже чотири. Ще круто. Ой, да ладно. Це, конечно, так. Це, конечно, круто. Це то класний сет. Так. Сюди як дійти? Через цих драконів? Чи навколо пройтись? Так, ну тут. Ой, да йдемо через драконів. Зараз ми їх тут знешкодимо швидесенько. Так, це нам не цікаво. Так. Ні-ні, то так уже не будемо. Армією. Так. Все забираємо. Так само залишаємо цих двох. Нехай йдуть. Так. А, ви ще й одним стеком. Що? Так. Вогонь, значить, тут сімерочка, а тут шестірочка. Давайте сімерочку. Раз. Так. О, ми якраз ходимо перші, так що тут ми його і приструнимо. Даже не буду жалкувати ману. Хорошо. Заодно тут розвідаємо, що у нас тут. Так, тут нічого немає. Давайте для цікавості ще в склеп зайдемо. Що, схоже на те, що тільки цю арену залишилось відвідати. Нічого цікавого. Йдемо. Теж не то. Так. Взагалі-то тут шість драконів. Оце то круто.
Так, раз. Два. О. Вже сюди. Я зараз отак от жахну. Ага, там де тринадцять вогняний треба було бити. Ну да ладно. Так, добре получилось. Хватило. Хорошо, да, шість драконів. Це то да. Арена, да, це арена. Що нам треба? Давайте захисту все ж таки. Ну що, більше я не бачу, куди тут можна ще сходити. Тут замки. Тут портал. В принципі, у всіх замках ми були, практично все захопили. Так, оце що це сіяє? А, це, це копальня, мені поки не цікаво. Ну що, ходімо віддавати. Вже драконів ми назбирали. Де ми іще навіть одного збираємо. Ще один буде. Ну, тут капець. Все в драконах. Це круто. Та, недаремно, до речі, я артефакти не віддавав. дев'ять драконів. І мені вистачить. Ще й магія в нас є. Ну, ходімо. Що там, якась фінальна битва? Так, куди це я? Поняв. А, ви в мене вже їх забрали. Ага, тобто, бачите, я віддав ці артефакти всі, і мене відразу кудись телепортувало. Що ж, давайте тоді що-небудь надягати. О, добре, що я це все, подивіться, практично немає, правда, обладунка ніякого, ну зато дев'ять драконів. Так, а, ось це що таке? Це шолом. Шолом, шолом, так. три до знання, мінус до захисту. чотири до знання. Давайте. Краще. триста мани. Так, що тут? Куди тут? Якісь портали? Ми будемо бігати по порталам? Чи, чи як? Ось якась дубинка. Ладно. Чекай, чекай, якщо сюди. Сюди. А, це тупи. А, чекайте, чекайте. То і зараз нас почне по них кидати. І врешті-решт ми кудись прилетимо. Хорошо. Так, дайте я збережуся, а то мало ли.
Так. Що, хлопці? Давайте. Вони шмуляють крепко. Кого ж нам м'ясо віддати? Певно, них краще. Хорошо. Угу. Тепер давайте сюди. Раз. сімдесят три. сімдесят сім. Хватило. А ти п'ятірочку. Сімочку. Хорошо. Хорошо. шість втратили. Це нормально. Пішли далі. Так, не поняв. Яке завдання?
Not that I dislike your home, but we have dallied long, and the Empire needs us.
Ha! You do too dislike my home, but I'm not offended. I don't like it much either. Who are you? Speak quickly or die quickly. Your choice.
You must remember me, Clan Lord. I am your keeper of the law, named Ylaya.
Ah, of course. And you are here for?
Malasa's daughter said to seek you out.
Here we go again. She needs me. Things must be stirring.
But the Empire...
It's unwise to ignore the summons of Malassa, my love. So what is it this time?
The Soul Scar Lord, Thralsai, ambitious fool, has reforged their alliances of old. Your fallen sidekick Shadya holds his leash.
Shadya! You don't know, do you? She's not one of us, but a succubus in disguise. Ashan would be a better place if her clever head was separated from the rest of her body.
Then we have no choice?
Did we ever? We are pawns in a game of dragons. Very well, Ylaya. We shall come.
What can we do? We're few and they are strong. Their armies have the aid of demon troops.
The Soulscar have one great weakness, though. They are slow learners.
Угу. Да. <clears throat> Ось так закінчується місія. Я думав, що ми будемо ще ось тут пригати десь, і тим паче тут було видно трошки порталів. Ну, але, власне, ні, ми не пригали. Довгенько проходили ми цю місію. Дане відео не таке вдовге, але фінальне і переможне. Отже, ми завершили проходження третьої місії. Маємо ось таку Ілайю двадцять другого рівня чорнокнижник.
Я думаю, що не слабенький герой, але, наскільки я зрозумів, у наше проходження втручається Раєлаг. Подивимось, якого Раєлага нам дадуть, якщо він вступає в нашу армію чи в союзники. Він там казав, я спробую допомогти, так що будемо бачити. Ну, а наразі я завершую. Всім дякую за увагу. Відео вийшло недовгим, проте все ж таки це є невід'ємна частина нашого проходження. Отже, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.